Рада вітати всіх, хто зараз з ЮА Суми. Новини на часі. І далі про головне на Сумщині за четвер. З екс-губернатора Сумщини зняли електронний браслет. Справу Володимира Шульги передали до прокуратури Києва. Таке рішення Сумської прокуратури. Сьогодні спливає термін дії домашнього арешту колишнього губернатора, нардепа та нинішнього проректора Національного авіаційного університету. У Зарічному суді мали розглянути його клопотання про зміну запобіжного заходу на особисту поруку трьох народних депутатів. Але підозрюваний відмовився від своїх клопотань.
Я просив сьогодні відмовити від свого ж клопотання, тому що суддя не хотів його залишати без розгляду, мотивуючи, що це формулювання, воно не юридично не є вірним. В цьому ж суді протягом 2 місяців тому назад інший суддя в цій же самій залі нам з формулюванням залишити без розгляду, тільки інший суддя з таким формулюванням вже відмовляв в розгляді наших клопотань.
За кілька хвилин суд виніс своє рішення.
Враховуючи вище викладене, також ті обставини, що Шульга не підтримує клопотання, відмовляється від нього, то слідчий суддя вважає за необхідне задоволення клопотання відмовити. Керуючись статтями 201 КПК України, слідчий суддя ухвалив задоволення клопотання Шульги Володимира Петровича про зміну запобіжного заходу відмовити.
Володимир Шульга повідомив, що завтра зранку планує вирушити на роботу до столиці. Нагадаю, екс-губернатора Сумщини підозрюють у трьох злочинах за часів керування облдержадміністрацією. Це зловживання службовим становищем, підробка документів та шахрайство в особливо великих розмірах.